З Днем Перемоги, шановні телеглядачі! Зараз поговоримо про Другу світову війну і, звісно, про нинішні військові події.
Сьогодні у випуску: еволюція війни після нищівної Другої світової, історія сина полку, який живе у Києві, полювання за бійцями Талібану в Афганістані та набір віртуальної реальності для військових.
Починаємо з блоку українських військових новин. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов підписав указ номер чотириста п'ятдесят чотири про часткову мобілізацію. Вона триватиме протягом сорока п'яти діб після затвердження документа Верховною Радою. Призов відбудеться у всіх областях України та місті Києві. шостого травня генерала-лейтенанта Анатолія Пушнякова призначено командувачем сухопутних військ Збройних сил України. Він учасник бойових дій у Афганістані та Іраку. До цього обіймав посаду першого заступника командувача сухопутних військ. Із Севастопольської бухти та озера Донузлав виведено чергову групу допоміжних суден українського флоту. А це морське водолазне судно «Почаїв», санітарний катер «Сокаль», катери зв'язку «Коростень» і «Добропілля», а також роз'їзний катер. Людина, про яку зараз піде мова, має стати прикладом патріотизму, самопожертви та героїзму для української молоді. В роки Великої Вітчизняної війни Петро Філоненко був сином полку, з боями пройшов три з половиною тисячі кілометрів та повторив подвиг Матросова. Після війни останній живий солдат першого гвардійського танкового корпусу ще й знявся у десятках кінофільмів. Він дивився фільм про Чапаєва і мріяв: як виросту, піду до Ворошилова та Будьонного і буду кулеметником. Довго чекати не довелось, одинадцятирічним його застала війна і почалась загальна мобілізація.
Братья поехали в военкомат, а я с ними под видом провожающий. Их забрали, меня нет. Так. Они въехали в Харьков, а я на поезд смотрю, говорят, Киев бомбили. О, поеду в Киев, значит, там война.
Братів Петра забрали в артилеристи. За збігом обставин він також потрапив в цей рід військ. Тоді лінія оборони Києва проходила по території Голосіївського лісу. Там він підносив снаряди бійцям і отримав перше поранення. Після шпиталю дістався Смоленська. сімсоткілометрову відстань долав пішки на циганських бричках, фронтових полуторках, навіть на санітарному потязі, який потім розбомбили німці. Прибувши, звернувся до військовослужбовця у шкірянці. З фільмів знав, що він має бути головним.
Че шляешься? Я говорю, воевать хочу. Тоже мне вояка, сопли вытри под носом. Я раз, где вы бачите сопли? Разве можно обмануть младше себя? А еще командир, дайте кулемет.
Петра Філоненка призначили стрільцем до взводу розвідки та видали гвинтівку вищу за нього самого. Це вже за рік він отримав П П Ш, з яким провоював до сорок четвертого. У розвідку Петю закидали двадцять сім разів. Найприємнішим виявився випадок, коли пішов перевірити присутність німців у одному селі.
Немец понес два ведра, а третье ведро стоит на подножке. Я подхожу, открываю крышку. Полное ведро котлет, мать честная, пахнет. Я крышку снял, чтобы не тарахтело, выкинул, а за ведро и хода.
Якщо на війні у дорослих спрацьовує інстинкт самозбереження, то діти перебувають під впливом патріотичних гасел, легенд, історій і фільмів про героїв. Для них це майже гра. Петро Олексійович каже, коли видавалось зустріти синів полків з інших частин, їх діалог не був надто глибоким та емоційним.
Ты уже убил хоть одного фрица, а ты, вот, а ты. А я он ходил с, с Кориком, так, ходил, он снайпер, и с ним, он меня учил, как снайперскую, снайперской винтовкой стрелять. Ну и что? А он пять завалил, а я два.
Петро і сам пережив, не дай Боже нікому. Ледь не загинув у німецькому полоні, чотири рази був поранений, двічі його ховали заживо. Крайній раз це відбулось у Білорусі біля села Тумаровка. В ході найстрашнішого в його житті бою Петро Філоненко повторив подвиг Матросова. Кинувся на бліндаж, отримав дванадцять куль і від втрати крові знепритомнів. Командир наказав поховати хлопця як офіцера. Коли забили труну і почали нести, бойові товариші почули всередині хрипи.
Мне снится, что я на тачанке лечу, и лошади в пропасть падает, тачанка уже перекидается, лошадь, а там земля подо мной сыпется, сыпется, я все гребу, гребу, выбрался. Ну и шесть с половиной месяцев меня арестовали, двенадцать операций принесли.
Інваліда другої групи Штопаного, як його називали в шпиталі, не прийняли до Суворовського училища. Тоді пішов у зв'язківці і разом з батальйоном дістався Берліна, де відсвяткував велику перемогу. Попри серйозні глобальні проблеми, людство не може навчитись жити мирно. Про це свідчить сто сімдесят війн та збройних конфліктів, які відбулись на планеті після Другої світової. Ми вирішили з'ясувати, як саме проходила еволюція війни після сорок п'ятого року.
Те миллионы, что сегодня проклинают нас, завтра будут вместе с нами, будут приветствовать заново возрожденную в совместной борьбе, новоприобретенную, новую германскую империю величия, чести, великолепия и справедливости. Аминь.
Ця промова пролунала за рік до початку війни, яка залучила вісімдесят відсотків населення планети і забрала життя шістдесяти п'яти мільйонів людей. Пізніше Другу світову експерти віднесуть до війни четвертого покоління. Окрім реактивної та автоматичної зброї, техніки і зв'язку, в ній застосували далеко не нову хімічну зброю. Проте саме для атомного боєприпасу останній рік цього конфлікту став дебютом у Хіросимі та Нагасакі. Фактично це і дало старт сорокап'ятирічній холодній війні, війні п'ятої еволюції.
Вона не особливо сприяла розвитку військового мистецтва, натомість провокувала військово-технічний прогрес ес ер ес ер і США. Але головним пріоритетом для обох країн-гігантів тоді було ракетобудування та нарощування ядерної міці.
Мы говорили, что мы э, имеем бомбу в сто миллионов. Это верно, значит, я подтверждаю. Но стомиллионную бомбу мы взрывать не будем. Э, э, потому что если мы эту бомбу взорвем где-то э, туда, куда она предназначается, то мы можем и себе окна побить.
Біологічна зброя не набула широкого розповсюдження у поствоєнних конфліктах ХХ століття. Є лише недоведене припущення про її застосування військами США у Корейській війні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. З часом ідеї науковців ставали більш витонченими і з'являлася метеорологічна, екологічна, генетична, інфразвукова, лазерна, психотронна зброя тощо. Але вся вона досі безсила проти головного лиха людства, яке стало невід'ємною частиною війни шостого покоління – тероризму. Найбільше від нього страждають та йому протистоять Сполучені Штати Америки.
Under domestic law and international law, the United States is at war with Al Qaeda, the Taliban, and their associated forces.
За національним та міжнародним законодавством Сполучені Штати ведуть війну з Аль-Каїдою, Талібаном та незаконними збройними формуваннями. Ми воюємо з організаціями, які будуть вбивати стільки американців, скільки зможуть, якщо ми не зупинимо їх першими.
War with an organization that right now would kill as many Americans as they could if we did not stop them first.
Нарівні з добре оснащеними нечисленними підрозділами та високоточною зброєю проти сил терору активно виставляють безпілотники. Апаратами як розвідувального, так і ударного призначення оператори керують за тисячі кілометрів від збройного конфлікту. Але найновітнішим трендом з претензією на конфлікт сьомого покоління стала ввічлива в лапках або гібридна війна, винайдена Росією на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Прикриваючись повсюдним спотворенням інформації, власними інтерпретаціями міжнародного права та зірваними шевронами зелених чоловічків, Володимир Путін озброївся таким інструментом демократії, як референдум, та нахабно загарбав Крим і продовжує розхитувати Україну. Це нівелює принципи світової безпеки і ще не зрозуміло, до чого призведе.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные э, силы самообороны.
Уж очень они похожи на наших.
За спиной сил самообороны Крыма, конечно, встали э, наши военнослужащие. Они действовали очень корректно, но, как я уже сказал, решительно и профессионально. По-другому провести референдум открыто, честно, достойно и помочь людям выразить свое мнение было просто невозможно. Можно, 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 можно.
Міжнародні військові новини починаємо з позитивного повідомлення. Майже тисяча бойовиків сирійської озброєної опозиції покинули райони старого міста у Хомсі. Евакуація проходила зі зброєю, щоб в разі чого бійці могли відбитись від тих, хто залишився. Одночасно у місті Алеппо звільнили сорок сім раніше викрадених військових. Цього тижня афганська армія та поліція проводить спецоперацію проти бойовиків екстремістських угруповань відразу у чотирнадцяти провінціях. Знищено близько сотні бійців Талібану, двадцять вибухових пристроїв знешкоджено. Американські безпілотники теж задіяні. Саудівська Аравія уклала контракт на придбання китайських безпілотників з великою тривалістю польоту, тому першою в арабському світі матиме ескадрилью таких апаратів. Птеродактиль один або Ілонг один здатний нести кероване озброєння. Його параметри наближені до американського ем к'ю один «Предатор». У норвезькій армії застосовують систему Oculus Rift, яка дозволяє бачити крізь бронетехніку та надає бійцям різноманітну тактичну інформацію. Коштує вона недорого та включає в себе зовнішні камери, комп'ютер і набір віртуальної реальності. На цьому я завершую випуск та ще раз вітаю з дев'ятим травня. Пам'ятайте, що головні перемоги у нас попереду і все буде добре. До зустрічі!